Журнал Суперліги перегортає чергову сторінку баскетбольного життя України. Сьогодні у випуску: загострення конкуренції у внутрішньому чемпіонаті, коментарі від учасників суперлігівських баталій, перетасування у рейтингу міцних горішків, фокусування на MVP фіналу чотирьох Кубка Суперліги, урок майстерності від залізного Саші, а також добірка 10 найяскравіших епізодів тижня. Київський будівельник припинив семиматчеву переможну серію політехніки Галичини. Рівна боротьба на паркеті столичного палацу спорту тривала лише впродовж стартових 10 хвилин. Однак у наступному часовому відтинку кияни стрімко рушили вперед. Прискорення жовто-синім надав Дайніус Шаленга. А Ріхард Куксікс із Артуром Дроздовим 5 разів обстріляли кошик галичан з-за дуги. Таким чином, до середини зустрічі господарі напрацювали плюс 17. Лео Лайонс одразу після перерви зміцнив домінування будівельників, які комфортно фінішували 95-65. Дроздов продемонстрував найкращі особисті показники серед шістьох будівельників, яким підкорилася 10-очкова межа. Тоді як центровий Галичини Владан Вукосавлевич оформив сьомий поспіль дабл-дабл. Азовмаш таки взяв реванш у Ферро ЗНТУ за дві поразки в нинішньому сезоні. На власному паркеті маріупольці на рівних провели з запоріжанами першу половину гри. Коли ж у третій десятихвилинці плеймейкер запоріжан Артем Буцький спробував замахнутися на лідерство для візитерів, підопічні Сергія Заваліна влаштували ривок 9-0. Азовці буквально розбомбили кільце сталеварів триочковими. Найчастіше влучати з-за дуги вдавалося Ліну Гріру і Олексію Печерову, які реалізували по три спроби. І аж до самісінької фінальної сирени віце-чемпіони не припиняли проводити методичний обстріл з далекої відстані, убезпечивши власних уболівальників від зайвих хвилювань. Як наслідок, 105-84 на користь азовмашівців, котрі здійснили на 20 підбирань більше за суперників. Одразу трьом зі стану переможців вдалося здобути понад 20 очок. Найкращим серед них був Печеров, але Грір із Харрісом не суттєво поступилися українському форварду. Тоді як у складі феросплавників подібне досягнення підкорилося лише Калпеперу. Найбільш напружений матч серед поєдинків п'ятниці відбувся на Чорноморському узбережжі між «Хіміком» і БК «Черкаські мавпи». Южненці, сповнені жаги реваншу за дві поразки від черкащан, потужніше стартували. Утім, Чарльз Томас і Томас Ділінінкайтіс вирівняли становище наприкінці першої чверті. А Денис Яковлєв надихнув візитерів на ривок 9-0, завдяки якому ближче до середини поєдинку перевага мавп сягнула 10 пунктів.
У другій половині Віллі Дін смикнув ініціативу у бік біло-зелених. Утім, Томас перевів гру до овертайму. І лише в додатковій п'ятихвилинці господарі дотиснули виснажених опонентів. Вигравши цей часовий відтинок 15-9, підопічні Звєздана Мітровича тріумфували 93-87, вперше в сезоні здолавши черкащан. Канадець Девід Джозеф вибився у лідери хіміків, 20 очок, розбавивши 5 результативними пасами і 4 перехопленнями. Переможені цього вечора здійснили більше підбирань, але необачно поводилися із м'ячем, припустившись 25 втрат. Південне дербі між Миколаєвом і Одесою вилилось у справжній трилер, в якому стійкішими виявилися мешканці Південної Пальміри. На заваді переможним намірам одеситів намагався стати новачок корабелів Кріс Фейбер, вибухові дії котрого відкривали непогані перспективи перед колективом Агріса Гальвановскіса. Однак Іван Кольєвич і Ростислав Кривич зливою триочкових приголомшили миколаївську флотилію. А під завісу третьої десятихвилинки візитери мали в запасі вже 14 пунктів. Щоправда, Двейн Мітчелл і новопризначений капітан миколаївської ескадри Джош Майо поволі зменшили відставання, наблизившись до одеситів впритул. Та героїчному камбеку миколаївців не судилося відбутися. Візитерів від розчарування врятував Станіслав Балашов, який здобув 11 із 13 сумарних очок своєї команди у заключній чверті. Корабели ж після двох хибних штрафних Кривича скористатися власним шансом не спромоглися, припустившись втрати. Відтак 77-76 нервова звитяга Одеси. Балашов зробив найбільший внесок у цей тріумф. Дабл-дабл українського центрового дозволив перекрити вагомі досягнення американського легіонера Миколаєва Мітчелла. Донецьк після чергової звитяги в єдиній лізі ВТБ поновив переможну ходу і в чемпіонаті Superleague, подужавши в рідних стінах Кривбасбаскет. Володимир Конєв і Даріус Адамс завдали суттєвого клопоту тиграм на старті поєдинку. Утім, Олександр Липовий із Войданом Стояновський пригасили запал гостей влучаннями з-за дуги. А Даріус Сонгайла забезпечив господарям плюс 15 вже у першій половині зустрічі. Вже згадані активісти червоно-чорних по великій перерві відродили інтригу. За півтори хвилини до фінальної сирени залишили від переваги донеччан лише один бал. Але чемпіонський досвід біло-коричневих переважив кураж криворізької команди. Рамел Карі і Войдан Стояновський встановили переможні для Донецька числа на табло – 78-70. Сонгайла за відсутності травмованих Фесенка і Раденовича впорався із роллю лідера атак, напрацювавши 20 очок і здійснивши 9 підбирань. У стані криворізців ефективно зіграв Адамс. Івано-Франківська Говерла триденне столичне турне розпочала розгромною перемогою над БК «Київ». Вже всередині першої чверті ведмеді передували на 9 балів. А господарі через низький відсоток реалізації спроб із ближньої і середньої відстані дозволяли візитерам збільшувати відрив. Особливо не докучав вовкам Райан Пірсон, який змінив зачіску, але не розгубив атакувального хисту. Його вибухова гра дозволила івано-франківцям за підсумком 20 хвилин гри утекти вперед на 12 балів.
Після перепочинку В'ячеслав Бобров відродив інтригу, наблизивши свою команду на відстань 6 очок. Але після тайм-ауту говерляни подвоїли власні зусилля, на одному диханні діставшись переконливої звитяги 74-48. В очній дуелі форвардів Бобров поступився Пірсону за двома основними показниками. Окрім цього, легіонера Говерли вагомими внесками підтримали співвітчизники Кіндел Дайкс і Тревіс Пітерсон.
48 очков – это хороший результат в защите. Первая и четвертая четверть. Обычно все говорят, что в четвертой четверти устают игроки. Мы сегодня показали хорошую игру в четвертой четверти.
Защите и нападении. Эта система не работает. Я не знаю почему. Мы в нападении вы бросали очень много. Свободные. Свободные.
Минулого разу журнал Суперліги запитував, яким був сумарний очковий доробок Річарда Гуїна у цьогорічному фіналі чотирьох Кубка Суперліги? Правильна відповідь така. У двох іграх 30-й номер запоріжців здобув 33 очка. Першим на нашу адресу її надіслав один з найактивніших учасників нашого конкурсу Дмитро Сухацький із Запоріжжя, який і отримує від журналу Суперліги чергову можливість відвідати матч улюбленої команди. БК Дніпро в регіональному дербі подужав сусідів із Дніпро Азота. Ривком 13-0, який спровокував Костянтин Глазирін, білосині спробували нокаутувати суперників. Тоді як дніпродзержинці свої перші бали здобули на п'ятій хвилині гри, поступово відпустивши господарів вперед на 20 балів. Але після перепочинку азотівці суттєво додали у захисті і, базуючись на швидкісних здібностях Максима Балашова і Деріка Зімермана, залишили від різниці лише один бал. Щоправда, зробити більше візитерам не дозволив Олександр Мішула своєчасним дальнім влучанням. А тактика швидких фолів команді Аудрюса Прокурайтіса бажаних результатів не принесла. Відтак, 81-77 – 10-та перемога Дніпра у сезоні. Деніел Кікерт програв очну дуель снайперу азотівців Максиму Балашову. Однак австралійця більш продуктивно підтримали партнери Лоу і Глазирін, які на пару здобули 30 очок. Політехніка Галичина на третій щабель турнірної таблиці чемпіонату застрибнула, відштовхнувшись від гостьової перемоги над БК Київ. Владан Вукосавлович катком пройшовся обороною столичних, забезпечивши візитерам переконливий старт 8-2. Зміцнили перевагу галичан Майкл Лі із Даремом Мітчелом, котрі ще у першій чверті відтіснили вовків на 14 пунктів. Кияни відмовились передчасно складати зброю, двічі зусиллями Владислава Подоляна й Ентоні Гудса, скорочуючи різницю до 5 балів. Однак друга половина повністю належала підопічним Желько Лукаїча, котрі впевнено тріумфували 78-59.
Лі реалізував лише 2 із 7 штрафних, але реабілітувався за рештою показників, до 23 балів приплюсувавши 11 підбирань. Ще один співавтор цієї звитяги, Вукосавлевич, вже привчив усіх до власних дабл-даблів. БК «Донецьк» другу поспіль домашню перемогу в чемпіонаті Superleague оформив за підсумком матчу із Ферро ЗНТУ. Запоріжани захопили ініціативу на старті поєдинку. Однак Діор Фішер із передач Рамела Каррі змусив візитерів стишити ходу. Підхопили зачин американця Даріус Сонгайла й Іван Раденович, які на початку другої чверті забезпечили чинним чемпіонам плюс 10. Усі ж намагання Буцького і Калпепера відродити інтригу у другій половині матчу потонули у зливі триочкових від Каррі і Стояновські. Зрештою, 97-76 за Донецьком. Фішер та Сонгайла синхронно здобули по 20 очок і здійснили по 8 підбирань. Американський центровий, щоправда, показав кращий відсоток реалізації з гри, схибивши лише одного разу із 9 спроб. Перед від'їздом до Туреччини на матч Єврокубка «Будівельник» закріпив власне лідерство в чемпіонаті Superleague. Івано-Франківській Говерлі на активності американських легіонерів Кіндела Дайкса і Райана Пірсона вдавалося триматися поблизу киян лише впродовж 5 стартових хвилин. Однак Лео Лайонс 7 очками поспіль зсунув баланс сил у бік господарів, а Михайло Анісімов із Ріхардсом Куксісом збільшили запас столичних до 27 пунктів. Наприкінці зустрічі жовто-сині розслабилися, дозволивши говерлянам за 2 хвилини до фінальної сирени зменшити відставання до 9 очок. Однак останнє слово залишилося за «Будівельником», який комфортно фінішував 92-79. Лео Лайонс провів найкращий матч у сезоні, напрацювавши 35 балів рейтингу ефективності. У стані ж Говерли гідну конкуренцію йому склав Кіндл Дайкс. МБК «Миколаїв» здолав у рідних стінах одного з основних конкурентів у боротьбі за місце в плей-офф – БК «Черкаські мавпи». Кріс Фейбер вибуховими слемданками і надійною грою на підбираннях забезпечив корабелам впевнений старт. Але Вінсент Хантер із Чарльзом Томасом позбавили господарів лідерства ще у першій десятихвилинці. За наступні два періоди команди по черзі виривалися вперед. І хоча заключну чверть із запасом на 5 балів розпочали черкащани, коронна дальня артилерія корабелів схилила перевагу на бік миколаївців. Підсумок 82-75, перемога підопічних Агріса Гальвановскіса. Лідер Миколаєва Джош Майо майже половину власних очок здобув кидками з лінії штрафних, реалізувавши усі 11 спроб. У той же час центровий черкащан Вінсент Хантер у матчі проти своєї колишньої команди не добрав одного підбирання до дабл-даблу. Після 11 матчів цього тижня на чолі Superleague «Будівельник». Азовмаш другий. Третю сходинку ділять Політехніка Галичина і Ферро ЗНТУ. У зоні плей-офф також Хімік, Говерла, Донецьк і Черкаські мавпи. Поруч із щільною вісімкою МБК Миколаїв. Кривбасбаскет і Дніпро Азот посідають 10 і 11 місця відповідно. Одеса і Дніпро на 12 і 13 позиціях. Замикає турнірну таблицю БК Київ.
Далі у програмі. Головний претендент на титул «Міцний горішок» зміцнює свої позиції. Відображення миттєвостей Superleague у всесвітній мережі. Враження Олександра Рибалка від кубкового тріумфу. Майстер-клас від капітана запоріжців. Оголошення MVP останніх 7 днів. І, звісно, десятка найкращих ігрових моментів тижня. Хімік здобуває свою першу вольову перемогу зі Звєзданом Мітровічем. Гра з черкаськими мавпами нагадувала трилер. Під кінець другої чверті господарі відстали на 10 очок. І хоча ще до великої перерви вони скоротили різницю, переслідування тривало, аж поки фінальна сирена не відправила команди в овертайм. Тут южненцям знову довелося демонструвати характер. Через перебір фолів вони догравали без трьох гравців передньої лінії і все ж спромоглися вирвати перемогу. Таким чином, Хімік закріпив своє лідерство серед міцних горішків. Зараз команда Мітровіча має на одну вольову перемогу більше за Азовмаш, Миколаїв, Ферро та Галичину. У нижній частині рейтингу найнепоступливіших команд змін немає. Цього тижня сторінка Superleague у мережі Facebook поповнилася таким ось фото Пірса Калдвела з Кривбасбаскета. Пірсу справді зараз не до усмішок. Кривбас ніяк не повернеться до зони плей-офф. Не зовсім радісний настрій був і у Саво Лешича. Ірина Сомова відстежила віхи невезіння форварда Хіміка. А ось хто у чудовому гуморі, так це фани Хіміка. Сергій Звягін розташував світлини з виїзної гри в Одесі. Не гірші настрої панували в миколаївському спорткомплексі «Надія», де корабели обірвали серію поразок. У Києві настрій усім підіймали Red Foxes і Райан Пірсон, який хвацько долучився до танцю. В Маріуполі теж було не сумно. Тут можна було не лише порівняти власну зачіску з левиною, а й поласувати левенятиною. Вболівайте за своїх, приходьте на баскетбол і діліться позитивними емоціями на нашій сторінці у мережі Facebook.
Меня зовут Александр Рыбалка, я игрок баскетбольного клуба «Ферро». И сегодня хочу вам показать разбивку зоны сверхдальней дистанции. Получая мяч в сверхдальней позиции, игроки защиты не ожидают, что отсюда можно провести прицельный бросок. Мы получаем мяч, показываем, что даем передачу соседнему игроку, который стоит в удобной для нас позиции с левой или с правой стороны. Спрашиваем разрешение у тренера, можно бросать. И производим прицельный бросок в сторону кольца. Можно? Можно.
Можно? Можно. Все-таки можно. Тренируйтесь, и у вас все получится.
Сьомої поспіль поразки в єдиній лізі ВТБ зазнав Азовмаш. На виїзді у Санкт-Петербурзі маріупольці протистояли лідеру своєї групи «Спартаку». Віце-чемпіони Superleague зусиллями Менні Харріса і Мірослава Радульїци спантеличили господарів ривком 6-2. Однак Лукас Маврокефалідіс із Микитою Курбановим продемонстрували, хто у домі господар. Вже до середини матчу їхніми стараннями спартаківці мали плюс 23. Азовці в останній чверті спробували влаштувати камбек, але після технічного фолу Сімонаса Серапінаса біло-червоні збільшили власну перевагу, спокійно діставшись тріумфу 74-58. Зусиль одного Менні Харріса виявилося замало, щоб перекрити обопільне досягнення Маврокефалідіса і Джонсона Одома. Серед головних причин поразки українського клубу 18 втрат м'яча і значно гірший за суперників відсоток реалізації спроб з гри. Після 14 зіграних турів азовці у своїй групі А посідають останню сходинку. Донецьк з 5 перемогами у 13 матчах – сьомий. Найкориснішим гравцем останніх 7 днів журнал Суперліги визнає Лео Лайонса з «Будівельника». У матчі проти Говерли він продемонстрував стабільну гру з високим відсотком результативності і хорошими діями на щитах. Лайонс здобув 28 очок і виконав 9 підбирань, показавши загальний рейтинг ефективності 35 балів. Такі дії Лео допомогли «Будівельнику» переконливо перемогти вже в 22-ге у цьому сезоні, а самому гравцю принесли титул MVP тижня від нашої програми.
Когда-то мой тренер Ефим Борисович Таслицкий говорил так: если бы у меня в команде был не один Андрей Подковыров, а Подковыровых было бы 5, я был бы чемпионом мира. Вот я вам хочу сказать, что, конечно, отдавая должное мастерству и характеру других игроков, и Гуина, и Калпепера, и Мура, и Буцкого, и так далее, скажу, что если бы у нас в команде было 5 Рыбалко, то мы бы уже давно были чемпионами.
На жаль, а можливо на щастя, Олександр Рибалко один. І за 5 років у запорізькому Ферро ЗНТУ у якості капітана він двічі встиг вивести команду на бронзову сходинку чемпіонату Superleague. І ще двічі передавав в руки партнерам виграний Кубок Superleague. Останнє здобуття цього трофею принесло Олександру й особисте визнання у вигляді титулу найціннішого гравця фіналу чотирьох Кубка Superleague.
Буду продолжать работать, но мне так, чтобы меньше внимания было к персоне после этих всех, даже если индивидуальных трофеев. Как-то непривычно.
Мабуть, саме таким і має бути справжній герой-переможець. Він тихо і наполегливо, не вимагаючи особливої уваги до власної персони, працює над собою і прямує до поставленої мети.
Не потренировавшись 2 дня, у меня совсем другое физическое ощущение. Или зайдя в тренажерку после этих 2 дней, сделав определенные там несколько упражнений, я чувствую прилив сил, энергии. Мне совсем, ну, по-другому становится. Мой организм не воспринимает жить без нагрузки.
Саме ці якості відіграли важливу роль, коли свого часу Олександру довірили почесне звання капітана Ферро ЗНТУ.
Ну, это было как раз на сборах в Алуште. В принципе, как было голосование, но больше тренер как бы сказал, что я поддерживаю Сашу на этой кандидатуре. Кто согласен, кто нет. Ну, вроде как тайное голосование, но уже было озвучено.
А що тут приховувати? Кирило Большаков – тренер з досвідом і, як показує практика, добре розбирається в людях та гравцях. Так само, як і президент клубу.
Он готов на площадке умереть. Своей самоотдачей, своим настроем, своими качествами остальными это действительно настоящий капитан, который ведет за собой команду.
Я, допустим, никогда не ставил себе самоцелью, что я должен там кого-то вести. Я просто выполняю то, что, по моему убеждению, нужно на данный момент, допустим, команде. Это, ну, скорее всего, наверное, врожденно, что что-то есть. У меня отец сильно эмоционально был в этом плане, поэтому, может, какие-то гены мне передались.
Якщо лідерські якості передалися Олександрові від батька, то чудове відчуття м'яча прийшло завдяки наполегливій праці.
Рыбалка. 3 очка от Александра.
Фірмової зброї запорізького снайпера, його наддальнього кидка, побоюються усі захисники Superleague. І не дарма, адже 2 роки тому на матчі зірок Superleague в Дніпропетровську Олександр став переможцем конкурсу триочкових.
Ну, этот бросок я еще запомнил, когда я первый год поступил в Харьков в университет. Я тогда держал тоже игрока на позиции 1-2 Сергея Якименко, который, переходя в центр поля, начал забивать трехочковые. Мне это так удивило. С тех пор, может быть, у меня где-то осталось, что а может попробовать и мне. Постоянно я этот, ну, бросок отхожу где-то метра на два, на 2,5, отрабатываю, ну, этот бросок там по 50, по 70, по 100 попаданий.
Про те, яким є Рибалко на майданчику, добре розповідають його тренер та президент клубу. А от яким є Олександр поза баскетболом, ніхто не розповість краще за його дружину.
Ну, как бы то, что он лидер, да, лидер. В отношениях он тоже лидер дома. Да, он глава семьи.
Ну, характер у него добрый. Я не могу сказать, что он там какой-то импульсивный человек. Да, бывает там разные. Но в отношениях везде у всех бывает по-разному. Все хорошо не может быть. По жизни веселый в компаниях. Плохого я не могу <laughs> ничего сказать о нем. Только хорошее.
Тож, напевно, мати такого чоловіка – це...
Гордость за него, наверное. Но я была, да, рада, что он завоевал этот титул, что его оценили, заметили. Потому что всегда титулы дают там, кто больше забил, играл на публику, там, забивал сверху. Ну, ему больше дали звание MVP за то, что он вел команду вперед и, ну, полностью отдал себя этой игре.
Титул MVP фіналу чотирьох Кубка Superleague – це найважливіший індивідуальний трофей Олександра. І водночас найменша винагорода за внесок капітана Ферро у цю перемогу, на якій зупинятися запоріжці не збираються.
Прежде всего нужно работать, совершенствоваться. Я думаю, что только при этих двух условиях возможно достижение более таких. Не только третье место, может где-то и второе место, может, еще каких-то.
Після цих слів капітана Ферро ЗНТУ стає остаточно зрозуміло, що...
Сегодня Запорожье – это Александр Рыбалко.
Можливо, комусь із гравців і до вподоби аналізувати дії своїх майбутніх суперників, сидячи на трибуні. Але тільки не штатному гумористу Говерли Райану Пірсону. Щойно у столичному палаці спорту ввімкнули запальну музику, а на паркеті з'явилися чарівні дівчата з Red Foxes, Райан без вагань перетворився з глядача на танцюриста. Усе найяскравіше з 11 матчів Superleague у найкращій десятці тижня. Її відкриває захисник Дніпра Олександр Мішула, який блокшотом закриває Максиму Балашову шлях до кошика. На дев'ятому місці розвертається, красиво обігрує Вінсента Хантера і безальтернативно завершує атаку кремезний центровий Хіміка Вернон Гудріч. Восьма позиція у гравців Будівельника. Лео Лайонс віддає результативний пас через весь майданчик, а Артур Дроздов довершує момент кидком згори. На сьомому місці представник Говерли Кіндл Дайкс, який читає ситуацію, випереджає двох суперників і виправляє промах партнера яскравим додаванням.
На шостій сходинці наполегливий і працьовитий велетень Дніпро Азота Сем Малдроу і його неймовірні 6 поспіль підбирань на кошику суперника. П'яте місце у миколаївських легіонерів Ентоні Шейвіса і Кріса Фейбера, а також прихованого паса і потужного данка у їхньому виконанні. На четвертій позиції домашня заготовка Політехніки Галичини, в якій Даррел Мітчелл демонструє свої асистентські таланти, а Леонід Стефанишин – швидкість і високий стрибок. На третьому місці блискавична гра дніпропетровців і, зокрема, Максима Корнієнка, який ефектно розвертається під час прийому м'яча і данком приносить команді очки. Друге місце у Павла Буренка, якого Говерла нещодавно орендувала у Будівельника. Плеймейкер івано-франківців нервово грає проти своєї колишньої команди, але вчасно збирається з силами і ставить феєричний блокшот. А найкращий цього разу лідер Ферро ЗНТУ Ренді Калпепер, який вже привчив уболівальників до своїх запаморочливих польотів. А тепер вирішив підняти планку власної феноменальності. Феєричний триочковий запорізького малюка з центра майданчика на мить випереджає сирену першої половини гри і посідає перше місце найкращої десятки тижня від журналу «Superleague». Наприкінці програми конкурс, в якому ми знову фокусуємося на капітані MVP фіналу чотирьох Кубка Superleague і запитуємо глядачів, в якій команді першої ліги розпочав свою ігрову кар'єру Олександр Рибалко. Свої відповіді надсилайте за електронною адресою, яку бачите на екрані. Переможець отримає два квитки на матч улюбленої команди Superleague. На цьому все. До зустрічі за тиждень.